Бог послав свого Сина, щоб подарувати спасіння і прощення тим, хто ігнорував його існування і бунтував проти його закону. Ось це благодать. Якби вас попросили узагальнити різдвяну історію одним словом, яке слово ви б підібрали? Це слово має вказувати на основну потребу людства і зазначати те, як Бог планував задовольнити її. Чи знайшли ви потрібне слово? Либонь, ви вважаєте, що неможливо узагальнити найвеличнішу історію лише одним словом. Однак, думаю, що ви можете це зробити. Поміркуймо над одним приємним, дивовижним, важливим у вічності словом, що змінює історію. Не потрібно писати абзац за абзацом, сторінку за сторінкою, складаючи їх у томи і описувати те, як Бог вирішив відреагувати на страшенний бунт Адама і Єви, а також на хитрі та підступні, або й не дуже, бунти всіх людей, що жили відтоді. Божу відповідь на людський гріх проти його правдивого і святого закону можна вмістити в одне слово. Цікаво, чи подумали ви щойно «Я знаю, це слово благодать». Проте слово, у якому є Божа відповідь на гріх, навіть краще за благодать. Це не богословський термін, це ім'я. Це ім'я Ісус. Божа відповідь на гріх – це не річ, не заснування якоїсь установи і не процес втручання. Це також не нова божественна програма. У своїй безкінечній мудрості Бог знав, що жодна річ не здатна врятувати нас від нас самих і виправити жахливу шкоду, яку спричинив гріх у світі. На це була здатна особистість – його син, Господь Ісус. Божою відповіддю на наш бунт було рішення віддати нам себе. Він той величний дарунок спасіння і перевтілення. У ньому порятунок, у ньому прощення, у ньому життя, надія, мир і безпека. Без нього немає спасіння, без нього немає відновлених стосунків з Отцем, без нього немає нових неба і землі, без нього не припиняться хвороби й страждання, без нього смерть не буде переможена, не існує власне спасенної благодаті й усього, що вона означає, без готовності Бога віддати нам самого себе в особі Месії Ісуса. Ісус і є Божою благодаттю, даною грішникам, які самі безсилі звільнитися з мертвої хватки гріха. Подивіться на хлопчика у яслах і побачте благодать. Різдвяна історія – це історія саме про благодать у її найнесподіванішій приголомшливій формі. Пан панів у незліченній славі впокорює себе і приймає людське тіло і кров. Творець, думка про якого захоплює дух, стає творінням.
Той, хто створив досконалий світ, з'явився у заплямованому недосконалістю світі. Суддя всього сам став підсудним. Той, хто гідний поклоніння, став жертовним агнцем. Той, хто заслужив на всю любов світу, став зневаженим і відкинутим. Володар усього живе без дому й місця, де можна прихилити стомлену голову. У єдиному слові, в імені Ісуса, приголомшливий поворот історії викуплення. У своїй суверенності й силі Бог відповів на жалюгідне становище світу. Зі святою владою Він розправиться з тими, хто носить його образ, але відвернувся від нього. Він також впорається з руйнівними наслідками гріха не знаряддями осуду, але через знаряддя благодаті, через Ісуса. Не можна використовувати слово «благодать», не прив'язуючи його до Ісуса. І так, про це потрібно говорити знову, знову і знову. Ісус – це Божа благодать до грішників. Без Його життя, смерті та воскресіння благодать була б безпомічним зітханням. Без дару Ісуса благодать стала б обітницею без сили. Без присутності, життя і праці дитини в яслах грішники не бачили б світла в кінці тунелю. Для бунтарів не існує хеппі-ендів, загублених не чекає дім. Є лише темрява, поразка, осуд і смерть. У цю пору, посеред усіх святкувань і подарунків, будьте обачними, щоб не забути, що в центрі свята реальність. Благодать – це особа, і її ім'я Ісус. Бог знав, що ніщо більше не здатне виправити те, що зруйнував гріх. Тому Він дав нам найкращий дарунок свого Сина. Недостатньо сказати, що Ісус прийшов, щоб проповідувати благодать. Недостатньо сказати, що Він прийшов подарувати нам цю благодать. Ні, Ісус сам є Божою спасенною благодаттю, дарованою тим, хто без нього не мав би надії ні в житті, ні в смерті. Ось що варто святкувати не лише одного особливого дня, але щодня у вашому житті і у вічності.